Що ж, у нас дуже багато жінок, які дивляться «Ранок надії». І, Ваня, можливо, ця тебе, тема сьогодні для тебе не дуже актуальна, але все-таки в тебе є дружина, і є також, можливо, сестри, і все-таки таке жіноче здоров'я, воно дуже важливе, і в сім'ї, щоб також чоловік розумів, як берегти також жінку від всіляких хвороб.
Я їй передам.
Запрошуємо до нашої студії Альона Степаненко, лікар-гінеколог, вже чекає нас. Доброго раночку, заходьте, будь ласка, сідайте тут, от вас можете пригощатися чаєм.
Добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок,
Дякуємо, що завітали.
Можете от трішки посе-, посередині.
телеглядачі.
Так, о, дякуємо.
Так, вам так буде просто зручніше.
Як ви до нас доїхали, до-, добрались?
Сьогодні важкий ранок, насправді не думала, що так буде все не дуже.
Так, сирени, тривоги, так?
Да, да, та вибух теж чула.
Ого.
Я зрозумів. Ну, слава Богу, що,
Ну, добре. Я на місці. <laughs>
що ви на місці, так.
Ми теж бачили, тут прибори тряслися, але ми були в ефірі і вже потім прочитали. Ну що ж, до теми. Кажуть, от дуже часто мені мама казала, не сиди на холодному, бо будеш мати проблеми. Це дійсно так, чи це просто, ну, якийсь збіг обставин, чи якийсь міф?
Е, ні, це не міф, це правда, тому що м, холод впливає е, дуже пагубно на жінку. Е, звичайно, якщо ви один раз посидите на холодному, то нічого з вами не буде.
Угу.
Але якщо це систематично і е, підлітки, наприклад, не дотримуються якихось е, м, загальних норм і е, не слухаються мам, <laughs> то, звичайно, це в майбутньому запалення, яке веде до неплідності, яке веде до розвитку інфекцій, які були до цього просто умовно патогенні, але після перемерзання вони стають нав'язливими, і тому треба слухатися маму.
Угу. Угу. Тобто все-таки те, що навіть казали, що не сиди на холодному, бо не будеш мати дітей, це...
Це правда, да. Це, ну як, не так прям, <laughs> я ж кажу, якщо ти один раз посидиш, якщо ти раз в житті десь випадково так сталося, ви перемерзли в молодому віці, репродуктивному мається на увазі, і після цього навіть одноразове якісь там запалення було, то, звичайно, від цього не залежить, будеш ти мати дітей чи ні.
Так, так. Угу.
Але якщо систематично, то можна думати про те, про це так, звичайно.
Хм. Дуже дякую. Е, можна ще також окреслити якісь наслідки, які можуть трапитися після от такого чи перемерзання жінки?
Ну, в першу чергу, це е, запалення, я про нього вже тільки що говорила.
От я знаю, що...
Запалення веде до спайкового процесу.
Мгм.
Спайковий процес – це тобто, коли малий таз в хронічному запаленні, воно між собою починає все зварюватися, в кавичках, і погіршується прохідність труб, погіршуються яєчники в хронічному запаленні, вони можуть утворюватися, між собою, спаюватися між маткою, і це веде до, звичайно ж, до неплідності однозначно.
Мгм.
Тому це, це єдина, якби, єдиний аргумент, який потрібно, про що потрібно думати, про попередження запаленню.
Мгм. До цього можна віднести такі захворювання, як цистит? Тому що я знаю, е, м, там в моєму оточенні є жінки, яким достатньо, ну, просто десь, ну, буквально декілька хвилинок посидіти на холодному, можливо, це не спеціально, так вийшло, там не було вибору. І вже запалення знову в гострій фазі, фазі, не знаю, чи можна так сказати, і знову треба лікуватись. Тобто це теж щось такого.
Так, цистит – це одне із таких самих, на російській мові, нашумівших, да? Тому що всі цим хворіють. Я не знаю жінку і дівчину, яка хоч, хоча б раз у неї не було уретрита або цистита.
Мгм. Мгм.
Да? Е, тому е, найголовніше, в чому взагалі суть цього всього? В тому, що є якась інфекція, яка є у всіх людей, в принципі, у жінок в частності.
Мгм. У всіх.
У нас все дуже пов'язано, уретра і е, піхва між собою зв'язані, і вся ця інфекція теж між собою зв'язана.
Так.
Тому, е, якщо сильний імунітет, то е, хвилюватися за те, що будуть ці всі симптоми на кожному шляху. Раз перемерзла цистит, раз перемерзла, тобто з цим треба слідкувати, і це треба лікувати і попереджати в першу чергу. Зараз дуже розповсюджена і стає е, трендом превентивна медицина, тобто попередження хвороб, не просто заліковування, а попереджування. Тобто е, треба, щоб були декілька сильних пунктів. Це е, сильний імунітет, е, сильна флора. В частності, теж це відноситься до сильного імунітету, тільки малого тазу мається на увазі, і е, правильний спосіб життя.
Мгм. Так, так.
Як би це смішно не е, говорилося, але так, правильний спосіб життя.
Тобто, е, просто це, е, правильний спосіб життя для жінки, це фізична активність, мабуть, так, і якась не, не, не дуже стресова обстановка завжди, ну, с-, знаходити, так, якийсь баланс, якщо це можливо в теперішній час, взагалі, не знаю.
Е, так, баланс.
Але, е, і, так, я зрозуміла. А, е, як щодо, м, чи, м, Можна до цього віднести також якесь перемерзання в руки, в ноги? Чи все-таки це ви так посиділа на холодному? Е, що ви би ще сказали, застерегли наших жінок? Бо все-таки вже холодно, так? Ми ще одягаємося ще по звичці по-літньому.
Руки зразу кажу ні, м, це принципового значення немає. Ноги так, тому що, ем, ко- е, тому що воно все знизу вверх йде.
Ага.
Ми повинні розуміти. Е, і тому ноги повинні бути в теплі однозначно, якщо ми говоримо про одяг, але в першу чергу це поя- е, поперек.
Угу.
Для жінок важливо що? Важливо захистити свій, е, чому е, е, відкладання е, жирових е, ж- е, складочок, да, у жінок е, в зоні живота.
Угу. Саме в зоні живота, так.
Е, Це естрадіол за це відповідає, це захищає жінку, естрадіол захищає жінку, щоб тут все було спокійно, щоб було багато шарів, для того, щоб вона була здоровіша, для того, щоб вона виносила дитину.
Угу. Угу.
Тобто е, природа сама знає, як нас захистити. Ми повинні до неї прислухатись, скажімо так. І не понятно, що е, джинси, які е, з-під них виглядають там стрінги, <laughs> то це не варіант.
До речі, про це і хотіла запитати, тому що ми всі так раділи, коли було е, стильно, модно носити високу посадку. Зараз бачимо по трендах, що знову ми повертаємося до, до низької посадки, до цих бідрових, як то кажуть.
Не люблю цей тренд.
І я пам'ятаю, що коли це я ще була малою, ну як в школі я вчилась, коли це було модно.
Да, да, да.
І тоді я теж казала, що ось всі, хто носять низьку посадку, знову ж таки, не будуть мати дітей. І а ми такі думали, ну що це взагалі? Хто це
Я ще пам'ятаю, як е, декілька років назад, можливо, ще давніше, е, зимові курточки пішли, ну, дуже короткі, знаєте.
так в моду?
Да, отакі аж.
Тобто, і мама каже, як так, воно ж нічого не прикриває, те, що дуже важливо для здоров'я і майбутнього взагалі.
Так, ну а для молодих дівчат це якби коли обирати здоров'я чи стиль, то більшість обирають красу, тому що ну, молоді, вони ще не розуміють цих наслідків, так?
Красу всі. А скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, окей, жінка отримала переохолодження, чи симптоми?
Я... Ти вже хочеш наступне питання?
Ні-ні. Ні, я просто хочу от, е, зараз повернемося.
Добре, що чоловіки цікавляться жіночим здоров'ям.
Так,
Добре, я
<laughs>
ну,
вже хотіла
Насправді.
е, симпт-, сим-, симптоми е, відразу були, чи жінка може цього не відчути, і це, як то кажуть, потім аукнеться?
перебити.
От е, як зрозуміти, що щось не те, чи варто зараз звертатися до лікаря, чи...
Да.
Думаю, що ну, ти не відчуєш, живеш собі далі, а потім думаєш, чому проблеми. Тобто це відразу чи потім?
Ні, не відразу. Насправді ти можеш роками ходити е, з тим е, запаленням придатків, і потім випадково попадаєш на операційний стіл, і тільки хірурги подивляться, так як е, Е, Я знаю, про що я говорю. Я працюю на стаціонарі, працюю в операційній, е, і е, до нас за- звертаються жінки зачасту вже з цим хронічним запаленням. Е, Важливо що? Важливо е, кожних шість місяців звертатися на профілактичні огляди. Вони не просто так придумані, не для того, щоб з вас забирати кошти, а для того, щоб попередити, треба, е, бу- повинен бути регламент. Ти прийшла, оглянулась і йдеш собі далі. Спокійно живеш, е, займаєшся своїми справами, і ти знаєш, що ти е, здорова, або хоча б ти попереджуєш якісь хвороби. Тому що коли у тебе оце перемерзання, і ви казали про стрес, е, холод і кортизол, да, ст- е, в- гормон стреса.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Е, Зараз, е, напевно, ця зима була сама важка, і зачасту до мене зверталися по е, це цистит і е, на фоні стресу більше, навіть не на фоні перемерзання, тому що коли е, е, ми е, переохолодилися, ну все одно воно одноразово, я ж казала, нічого так не дає.
Це типу як фізичний стрес для організму, але є ще оцей.
Да, а от коли, а коли ти в хронічному цьому стресі кортизоловому, то це набагато пагубніше, чим один раз ти пробіглась там в е, кол- колготочках красивих.
Мгм.
Ну,
І кажеш, мені, м- мені нічого не сталося, так.
да, бистренько там, да. Е, Потому треба, е, треба балансувати між цим всім. І, е, що я говорила, звертатися в першу чергу, контролювати свій організм хоча б на мінімально, да, хоч трошки.
Раз в півроку.
Там раз в рік, раз в півроку, по можливості.
Мгм. Дякую, дякую. Каріна, продовжуй.
Е, так, я просто хотіла повернутися до теми одягу, і, можливо, ми з вами якось, е, складемо ідеальний, е, наче лук, так, для жінки, яка хоче бути здоровою, так, мати, е, жіноче здоров'я.
<laughs> Лук.
Е, почнемо, наприклад, з, зі взуття. Е, треба так, щоб ноги були в теплі.
Ну, по можливості, так.
Якщо холодна пора, е, щоб не перемерзати в ноги. А чи нормально, коли там є, е, джинси, знаєте, і носки, е, вони не, не достають до висоти джинсів, і там є...
Да, зараз кісточки голі.
Е, кісточки видно.
Так, ну так багато хто ходить.
Е, Ні, це не принципово. Важливо е, товста підошва, щоб е, е, п'я- взагалі е, п'яти мають дуже по е, східній медицині дуже сакральне значення насправді.
Мгм. Мгм.
Коли у нас, е, е, наприклад, чому масаж ступні – це дуже е, добре. І е, зачасту практикувати треба його. І ми паримо ноги, да, е, коли ми простудилися або є якісь, коли холодно, хочеться ноги зігріти, так.
Мгм. Взагалі, коли холодно, то хочеться ноги зігрітися спочатку.
Е, тому це я більше до лука, е, то, напевно, я більше віднесу е, товсту підошву.
Мгм.
Це важливіше, мені здається, да.
Тобто, мгм. І, і короткі спідниці,
Якщо теплі кол... <laughs> Якщо теплі колготи, то е, коротка спідниця, в принципі, таке теж принципове значення не має. Якщо ти, наприклад, під низ не, тон... не тоненькі капронові, да, а навпаки товщі, то, в принципі, я не бачу в цьому нічого поганого.
Угу. Ну і тримати в теплі оцю частину е, тіла, що ви сказали так, е, поперек, живіт, е, низ живота.
Верх так, я, да. Поперек, поперек, поперековий відділ так. По-перше, іннервація важливо. Е, в першу чергу холод – це що? Це е, реагує на холод нервова система, тому що імпульс іде до головного мозку, ми розуміємо, що ми перемерзаємо, організм так на це реагує. І важливо це ангіо і нерво. Тобто ми повинні ем, оцей весь баланс дотримуватися, щоб е, тримати поперек, поперековий відділ хребта е, в теплі.
Ну, зараз мода йде, як то кажуть, е, на плюс в цьому питанні, тому що все йде оверсайз, все йде велике, е, довге пальто, е, світера, ку-
Так, це точно. Світера великі.
Але тим не менше, все одно топи і низька посадка.
куртки йдуть до коліна.
Ну, типу, це вже
Ну, підлітки, підлітків оцього не відгородиш ніяк.
Ну, так.
Тут старші жінки одягаються в трьох носках і чотирьох е, е, трусах з начосом, да?
вони вже навчені просто.
<laughs> А підлітки ходять навпаки. Ну, це життя.
Ну, можливо, просто так, так, хоча б ми це проговоримо, можливо, десь ідуть
Поки на граблі не наступиш, треба да, намагатися їх е, е, повчати чуть-чуть.
навчити, так, хоча б, щоб вони були обізнані, до чого це може призвести. Ну і, знаєте, наостанок, можливо, просто ще раз проговорити оту профілактику, яку ви казали. Ми так легко її пройшли. Зараз, наприклад, жінка здорова, немає ніяких проблем, але що можна робити кожного дня для того, щоб все-таки себе загородити?
Е, сильний імунітет. Правильне харчування мається на увазі не е, дієта для схуднення, да, а е, ви говорили на початку програми, що корисно для жінок.
Угу.
В першу чергу це кисломолочні продукти, тому що там пробіотики.
Угу. О.
Якщо пробіотики, взагалі наш кишківник і імунітет взаємопов'язані, і нервно, нервова система теж, це три таких комплекс тройний. І якщо сильний імунітет, сильна е, система е, Ж К Т, да, шлунково-кишкового тракту, е, тому буде і сильне все інше.
Угу.
Буде сильний імунітет, буде гарний настрій психоемоційний.
Так, кажуть, що імунітет наш починається з кишківника взагалі.
Так, і більше того, здоровий кишківник – це здорова психіка. Тут є теж взаємозв'язок.
Так.
Тому для жінок я можу порадити, і я сама намагаюсь дотримуватися цього, не завжди виходить, але намагаємося. Це е, сильний мікробіом і піхви, якщо ми говоримо про гінекологію, і загальний.
Угу. Так.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що ви цього ранку до нас доїхали. Ви, ви суперсмілива жінка.
О, точно.
Ми бачимо, що у вас ще трішки стрес до сих пір у вас, так?
Переживала, хвилювалась більше не за ефір, а за те, що е, там вибухи якісь. Я така їду. Думаю, боже, що його робити?
А ви у маршрутці якраз були?
Е, в таксі.
В таксі.
Да, і я і тут ще на заторі стоїмо. А саме гірше, мені здається, це затор. Ти коли стоїш, нічого не куди ти будеш бігти.
Тому що заморожений так.
Да.
Ви зараз далі на роботу?
Так. У мене операційний день.
Хай вас Бог береже.
<laughs>
Дякуємо, що ви виділили час для нас, тому що понеділок, ранок понеділка – це завжди такий, знаєте, важкий час,
Важкий день, да.
Сьогодні ще й по-особливому, так.
стресовий. Віримо, хай це все вас попустить трішки, роз, розслабить, і все буде добре.
Дякую вам теж, мені було приємно.
А вам гарного, гарного дня. Хай Бог береже вас та ваших рідних.
Вас також, да.
Друзі, ми нагадуємо, що з нами в студії була Альона Степаненко, лікарка-гінекологиня. Наразі у нас невеличка пауза, залишайтеся з нами.